Так, наші хорошенькі, поки наша Альбіночка торгує, ми з Ксюшею йдемо. Ксюша знайшла дуже класний магазин. Що ти кажеш, там вишиванки одні?
Да.
Дівчатка, це опять же возле нашого магазинчика, тільки ми звертаємось з магазину направо, йдемо. Тут і ноготочки можна зробити, і прическу можна зробити. Зараз ми підемо з вами в один чудовий, дуже хороший магазинчик. Ксюша вже на розвідки була, Ксюша вже і в Макдональдс сходила, Ксюша вже розвідку зробила з магазином. Коротше, Ксюша, я тобі кажу, ти тут за півгодини знайшла ту, що я тут уже скільки знаходжуся, то не бачу. Да, моя рідна?
Да.
Так що, мої хороші, зараз ми йдемо з вами на прогулочку. На прогулочку в один дуже чудовий магазин, де дуже великий вибір. А що там є, вишиванки, що там ще є?
Типа украшения Зара, там есть вещи, пиджаки.
А, там вещи прямо, да?
Да.
А, так, мої хорошенькі, получається, ми зараз з вами йдемо в торговий центр, да? Подивимося, що там є на нас таких пишних, красивих дівчаток, да, дівчатка?
Да.
А ми з вами пишні, красиві такі. Заходимо. Слухай, ну тут оці всі дома вже все ззаді зайнято. Всі дома вже квартири продані. Тут дуже розстраються, Яремча дуже розстраються. Так, боже, диви, як красиво. Скеля, торговий центр. До речі, ми тут ще не були. Ксюша, диви, які ми гарненькі з тобою. Бачиш, зеркало, йди до мене. Диви, красотулечки. Мої гарнюні. А що? Я завжди кажу, кожна жінка, вона очаровательна. А бай, дверки відкриваються. Бачиш, Ксюша, вони нас побачили, відкриваються. О, пошли покатаємося. Пошли покатаємося на качельки. Так, Ксюша, ну що, в яку сторону йдемо? Слухай, тут прямо. А що наверх? Йдемо по кругу. Тут диви, тут, боже, тут можна що хоч подивитися. Добрий день. Красуні, боже мій, який вибір всього. Я й не знала, що такий красивий магазин тут, як Ксюш. Ти щоб мені не показала, то я б і не знала. А які розміри у вас, великі чи такі? Ну, на нас пишних трошки такі, да? Ну, понятне діло, Світуля. Сказали такі, понімаєте? Ну, якщо такі, то значить Світуля. Подивилася, вам показала, до речі, це лляні речі, да, у вас? Дуже, вообще, це льон, да? Льон іде джинс, да? Ну, дуже класний вибір. Ксюш, диви, які жилеточки. А скільки така жилеточка стоїть? Дві шістсот. Це з чого? Що тут іде? Що тут? Льон, да? Боже, вона така приємна. Дівчатка, звісно, тут на таких, як Світулечка, немає нічого. Але буде, буде, сказали буде. Значить, я подожду, поки буде, або ще трошки схудну, і все буде на мене теж. Ні, тут ну такі геть такі ізящненькі, ну красиві. Гарного дня. Я прийду, коли буде, добре? Все, ну, напишіть мені якось в інстаграм, тако скажете, приходь, я прийду, я прийду собі. Добре, дякую вам, гарного дня. Ну, ні, ну, у вас дійсно великий вибір і класно, так, Ксюш? Ну йдемо, давай. Йдемо в ту сторону, куди, в яку сторону? Ну, хорошо, йдемо сюди. На второй этаж хочеш?
Да.
Ну, хорошо, йдемо. А що це, ми на качельки не поїдемо той на второй этаж? Ні, чого?
Она вниз спускается.
Вниз, а я хочу вверх. Так, мої красуні. Йдемте, хоче, каже, вниз. Я оце так ножками цими, понімаєте? Слухай, він такий великий. Я бачила торговий центр, але я не бачила, що тут. Це що у нас?
Тут косметика, тут детські іграшки. Слухайте, я хочу вам сказати, це все, боже, які вишиванки, дівчатка. Ой, Ксюша, ми повинні тут сфотографуватись, дві дівчатка красуньки. Ми теж, красунечки, ми теж тут повинні стояти, Ксюша. Боже. Так, дівчатка, піднялися на второй этаж. А тут, звісно, вишиванки. Боже, які красиві. Ой, який вибір тут. Та ви що? Добрий день. <laughs> Слухайте, я от скільки тут і бачила магазину, я не думала, що він такий великий.
Дівчаточка, добрий день.
Боже, який у вас вибір вишиванок. Скільки така вишиваночка буде?
Така сукеночка називається верховинська вишивка десять тисяч п'ятсот. До неї є пара чоловіча, і можна з такою вишивкою обрати собі сорочечку.
Е, хорошо, а що є на мене?
На вас є люба. Люба і сукня є, і є сорочечка.
Платічко є?
Якщо в наявності немає, ми її виготовляємо по вашим розмірам.
Дивіться, а ну скажіть мені, що це за ш- е, таке оце?
Це чільце. Це гуцульська така шапочка, така прикраса.
А я якийсь наряд такий можу зараз поміряти на себе?
Так, звичайно.
Давайте. Там було. <laughs>
Розовый, зеленый там кольца были.
Ксюшка, як там в школі діла? А?
Нормально.
Передаємо ученикам привіт.
Да.
А!
Капець, добрий день, зайдіть до нас, будь ласка.
А що у вас? <laughs>
Ні, я тут проганяйся на другому, а Яремче як скажена.
Та я перемчу, слухайте, я не була ніколи, я до торговий центр пішла. Добрий день, та ви вже в ефірі, що? Я чую, Світуля, вже камера включилася, ви знаєте?
Йдемте, у нас територія дизайну, у нас завтра відкриття, у нас там зараз присутній президент Асоціації шеф-поварів України. Йдемте.
Ну, йдемте.
Ну йдемте.
Бачите, жалко, що ми уїжджаємо завтра. Ми б до вас прийшли. А що у вас буде?
Територія дизайну.
Територія дизайну. Ну, давайте, пошли.
Так, так.
Ну, я...
А ви тут будуєте будинок, можливо, вам треба дизайн, проект.
Ага. То ви вже сразу предложення своє, да?
Ну, конечно, конечно, ми вже працюємо, ми працюємо.
А, то я согласна. Якщо ви вже працюєте, то добрий день, добрий день.
Ну, конечно.
То я согласна отаку люстру серед хати, да? Слухайте, я хочу вам сказати, що це плетіння, воно дуже круте.
Берем, берем.
Дівчатка, це ви завтра відкриття?
Да, дивіться, сам шеф.
Будемо майстер-клас, будемо завтра пасту українську ремісничу.
Бачите, а я завтра просто утром виїжджаю. Ну я приїду, я через неділю приїду, я вже прийду.
А вам?
Ну, бачите, ну я думаю, я сама перша прийшла. Получається, ви поки відкриєтесь, але сьогодні вже буду знати, що ви відкриваєтесь. Ну, а що ні? <laughs> Дівчатка, ви ще, ви ще не відкрилися, але вже всі будуть знати.
Так.
А як це приміщення називається, ну кажіть?
Сенсар.
Ні, ні, Рада Хаб Дизайн, тут декілька партнерів, те, що вирішуємо питання для всіх ресторанів, готелів, комплексу.
А,
А що буде за вкуснятинка тут завтра, ну скажіть?
Вкуснятина українська буде, давайте встану, то я якось негарно стою.
Нічого, все добре.
Українська реміснича паста буде, тобто ми будемо робити пасту з українського борошна.
Да.
Ми хочемо показати, що в Україні є класні продукти, і можна зробити пасту, яку їдять у всьому світі, але з українських продуктів, і додатково буде з качкою, яка конфі висмажена, і з українським карпатським сиром бринза.
Ага.
Буде отака буде вкусня.
А, ну будемо казати, мої хорошенькі, що відкриття завтра, але про вас вже знають сьогодні. Значить так, подивіться, яка ванна шикарна. Це що у нас, ану, дівчатки?
Раковина.
Боже, раковина така у вас, а, так у вас все таке буде, е, як ні в кого.
Клас.
Ну я хочу сказати, що це взагалі, це шедевр, чесно вам скажу, це я таке ще не бачила.
Света, правда? От тобі треба будинок, от треба. Я така.
То я вас позву на новосілля з нею. Ви согласні?
Супер! Да.
Да. Дивіться мені, ось дивіться, це у мене буде висіти серед хати.
І, і пасту вам на новосілля приготую.
Та я вам говорю, так що мої кажуть, дивіться, з правої ножки обтерли ручки і гайда. Вам I love you, Ксюша.
Дякую.
Ну, давайте до сюди, якщо що, кричіть.
I love you.
Я тільки чую, Света вже камера включилась, я відвертаюсь, понімаєте? Гайда, вам удачі, процвітання, я піду.
Дякую вам теж. Бережіть, бережіть.
Так що дивіться, на відкриття у мене буде люстра і паста від самого.
Андрія.
Отак. До свидання. Ксюшка, пошли. Не розказала, ми вітання ученикам з Яремчі передаємо. Там уроки байдуже, йдуть пари, да? Ну, Ксюша, один раз можна і відпочити. Ти ж до Світульки приїхала. Я думаю, преподавателі не будуть проти, тому що відпочити теж доця треба від школи, да, зайчик? Ну, скільки можна вчитися? Считати вмієш писати?
Слава Богу.
Слава Богу, все. Скільки в тебе, в якому ти класі?
Я в каком классе?
Да.
Восьмом.
Хвата, хвата. Восьмий це нормально. Так що, мої красотулечки, ми йдемо з вами до Альбіночки, ми вже... Ксюша, значить, ми мали попасти завтра на відкриття на пасту, але не попадемо, тому що ми їдемо. Ну, нічого. Так, у Альбіночки, до речі, виходять люди. От. Що наша Альбіночка там? Дівчатки, отут стояночка для таксі, щоб ви знали. Ви коли приходите з вокзалу, тут стоянка, стоять мальчики-таксисти, але поки нікого немає, вони поуїжджали. Але щоб ви знали, що возле нас таксі. Добрий день. Я думала, ти добрий день, красуня.
Добрий день. Здравствуйте.
Чи я думала, Альбіни нема, щось така тишина. І ті мамин такий.
Я така рада.
Боже мій, як я хочу оцю куклу.
Боже, я, я така ваша шанувальниця.
Ти що? А, ти бачите, я ж...
Да. Ранок завжди починається теж з вас. З вашого позитиву інстаграму.
Дякую вам. Спасибо.
Да. Да, мама така трогательна до Ви молодець.
Спасибо, дівчатка. Спасибо. Та вам дякую за вашу підтримку.
Да.
Ваша підтримка теж вона дорогого стоїть.
Конечно. Да.
І Дім, боже, який світ, я вам кажу. Диви. Касюнчик, ти мій касюнчик.
Дуже хороша.
Да? Красю тобі хочу отаку куколку. Ну, у мене ж ти ж волкодав. А це ж в хаті він живе, да? А їсть, скажіть, що їсть?
Да. Боже, що?
Чесно, нічого.
В смислі нічого?
Ні, він корм не їсть, він тільки їсть.
Раз. Дівчата, дать паличку? Да,
Да, дуже
Диви,
да,
хоче.
Альбіночка, тихо, Альбіночка там, а Альбіночка, де? <laughs> Красуня ти моя. Боже, який він халюський. Він ж росте великий, да, чи ні?
Це вже максимум, йо.
Це пусть як називається?
Це порода той пуділь.
Той пуділь, мамин такий халюський, світер якому.
Він дуже спокійний, дуже такий.
Красунчик.
Да.
Отакі в нас тут, да, бувають покупателі хорошенькі, як кукла, я вам кажу, як кукла. І волос настоящий, да? <laughs> Красуньки, Альбіночка, як справи? Я бачу, від тебе люди заходять, виходять. Ти молодець. Ну, остаєшся тут, бери своє сало, тяни сюди, будемо продавати.
Так, ми ще ікри
А ікру зараз будемо пробувати, дівчатка. Ікра є, горбуша, кита. Зараз я виключаю камеру, будемо з вами пробувати. Видно магазин?
Да.
Так, скеля. До речі, я його і не бачила. Ти розумієш, ні, ну ми проходили, я бачу там красиві здання. Дівчатки. Ти кажеш, тут є вишиваночки?
Да.
А сорочка мамина біла, біла, а світулечка вся красива. Наша ні, дівчатка. Всі жінки вировані, обаятельні, привлекательні. Мільйон раз говорила і двадцять п'ять раз мільйон говорила. Немає некрасивої жінки. Кожна жінка, вона просто изюминка, вона перлина, вона обаятельна, привлекательна. Ви розумієте, мої красуні? Понімаєте? Так що, от як ваша Світуля, обаятельна, привлекательна. Нравится комусь, не нравится, закрийте свої глазки. Нема Світулі, відкрили є, закрили нема. А ви їх все время закриваєте і не будете їх бачити. Хорошо? Но тем не менее ви їх хочете бачити, тому що красиво. Слухай, в мене ці вже лосіни, я вже підтягую їх до грудей прямо. Прямо аж тако підтягую, щоб фігуру хорошо виділяли. Чуєш, тако затягнулася, та я байдуженько. Байдуже, да? Байдуже, мила, байдуже, да?
Да.
Спортивна одежка, байдуже, да? Я ж кажу, завжди байдуже. Так, <laughs> дівчатка моя, ну, як вам наряд? Дівчатка, це все е, торговий центр «Скеля». Як замовити, хто захоче вишиванку?
Зараз я продиктую вам номер телефону.
Давайте номер телефончика. Так, а ну напишіть, де мені цей наряд, дівчатка, мені так нравится. Ні, ну понятно, що тут не під кросовки він. Але я вже кросовки не хотіла знімати. Слухайте, ну це взагалі. А ну кажіть свій номер телефона. А ну скажіть як. Та-та-ра-та-та. Класно ще, да? Слухайте, ну це прямо я пер... ну я таки не бачила ще. Це на голову це таке воно йде під, під платічко, да? А ну кажіть номер телефончика давайте.
Так, так. Це торгова марка наша Полин, магазинчик. Це виробник, самі вишивають, займаються вишивкою.
Дядьки, ви скажіть номер телефона.
Зараз я скажу.
Давайте, кажіть номер телефончика.
Ви можете.
Дівчатка, ви ж мене все одно запитаєте, як замовити оцю обалденну класну вишиваночку. Як називається це правильно головний убор?
Чільце.
Чіксем. Як замовити чіксем чи як замовити сі?
Чіль... Чільце.
Чільсем, так?
Так.
Номер телефона, будь ласка.
Номер телефону нуль дев'яносто шість чотири п'ять нуль дев'яносто шість чотири п'ять сім нуль шість вісім дев'ять.
Як замовити? Дівчатка, оці, як правильно ще раз скажіть?
Чільце.
Таке чільце можна замовити в різних кольорах. Слухайте, ну я ще бачу ту вишиваночку. Ну мені дуже подобається вишивана, знаєте? Ні, ну у мене є три вишиванки. У мене є зелена, красна і біла. У мене теж є три вишиваночки, я дуже люблю. Я, допустим, в університет е, на перший дзвінок я пішла в вишиваночки. Я оділа красну вишиванку, мені дуже подобається вообще.
Угу.
Це дуже кра- ну, красиво. От скажіть, ну оце чільце, да, ви сказали?
Так.
Ну, це правда, це вообще. Ну, іде мені так, обов'язково мені напишіть, що мені йде, що ні. До речі, якщо приходить сімейна пара, можна взяти прямо наборчиком. Все можна замовити, все, дівчатки, це все, ми знаходимося в Яремча, в торгівельному центрі. Як торгівельний?
Скеля.
Да, скеля, таке чорне собі прилічне.
Другий поверх.
Та я да, ви розумієте, я просто іду, Ксюша каже, ідем, там такий всього вибір. Я кажу, Ксюш, Ну ти що? Я тут була і не знайшла, такого не може бути. Так що, красуні, напишіть, як мені так. Так, мої хорошенькі, ну що, торговий центр ми прийшли. Слухайте, це ми піднялися на второй поверх, дівчатки. Тут цей магазин нельзя не замітити, ну ця вишиваночка, вона вообще обалденно класна. Підожди, бо ця шляпа. Ні, ну вона теж прикольна, просто у мене ззаді хвостик, ну теж інтересненько. Одним словом, ой, а віночки, стойте, що ж мені ти Свята шляпа? Так, на, мій хорошенький, шляпу тобі назад. Я ще ж хочу віночок одіти, боже мій, а ну. Так. М? Це краще, да? Ні, ну я хочу вам сказати, тут можна так переодітися, а вишиванка повинна бути, ви знаєте, у кожного дому. Дівчатки, дуже великий вибір. І саме головне розміри. А плаття, ну вибір платтів, дівчатка, це все ручна робота, це ну не просто, це все ручна робота. Це, ви знаєте, це е, ми так дивимося на це, це попробуйте це вишити, це дуже тяжелий труд, але воно стоїть цього, дівчатки. Подивіться на цю вишиванку. По-перше, я таких ще чесно не бачила. От просто не бачила. У мене є бісером вишита, мені теж її подарували, але такої вишиванки, я думаю, ну, я, напевно, собі теж таку візьму, да? Боже, дівчатка, подивіться на цю вишиваночку. Скажіть номер телефону опять, як замовити. Скажіть, дівчатка, це просто, ви знаєте, е, дівчатки, це ручна робота, а ткань тут іде яка?
Це йде
Таке легке-легке, воно дуже легке. Я взагалі на собі його не чувствую, дівчатки, це все ручна йде робота. Ну це наскільки красиво, що я вам навіть не можу передати. Ну от просто красиво. Номер телефону, будь ласка.
нуль дев'яносто шість чотири п'ять сім нуль шість вісім дев'ять.
Ну, я обов'язково ставлю номер телефончика, тому що, ви знаєте, ну, мені кажеться, що кожен хоче дуже-дуже красиву вишиваночку. До речі, дівчатки, подивіться, є на діток які платічки, подивіться на ці, боже, а ці маленькі вишиваночки, а на цих манюнічок. Дуже-дуже великий вибір. Я вам просто хочу сказати, що це торговий центр «Скеля», який знаходиться в Яремче, про який я не знала. Так, а ну подождіть. Е, так, а ну, а диви. А, така гуцулка. А, настояща гуцулка, а? Я ще знаєте, що хочу? Я так хочу на гуцульську свадьбу. От просто хочу, ну позвіть мене, я вас дуже прошу. Ну прямо, ну от, от сплю і бачу, коли я... Так, мої хороші, вишиванку поміряла, треба аж таку. Слухайте, ну такий торговий центр, він дуже-дуже великий. Так, тут ще здається, тут здається, тут, до речі, продажа оренда. Все, що хоче продажа оренди, дівчатки, ми знаходимося з вами в місті Яремче, прекрасний торговий центр, чесно, дуже круто. Тут вещей, слухайте, я хочу вам сказати, що мільйон двадцять п'ять. Ми зараз зробимо таку прогулочку, я така здивована, що я, ну да, блузка, вообще, кофточка така вона. О, ми ж коло дерева должны сфотографуватися з тобою, ти сказала, да?
Да-да-да.
Ми ж должны обов'язково. Зараз ми йдемо з тобою, підемо круг. І диви, тут такі, ну, вещей дуже-дуже великий вибір. Що, що, що? А, то ми вже робимо розворот-поворот з тобою, да? Дивися, ми легким движенням розвертаємося. Бачиш, тут тільки він, це видно новий торговий центр, його ж я не знаю, тому що якщо здається приміщення, значить він новенький. Так що мої красотулі, мої ріднулі. А я йшла, йшла, йшла. Виши, вишиванки дуже круті. Правда, тут взагалі круто, тут так прохладненько, Ксюша. Идем під дерево сфотографируємося з тобою.
Я йду. Так, мої хорошенькі, в Скалі ми побували, але ви знаєте, це видно новий торговий центр «Скала», який тільки відкрився, тому що на второму етажі дуже багато приміщень здаються. Тут є абсолютно все: лівчики, трусики, вишиваночки, техніка для аксесуари для телефонів. Ксюша, нам туди з тобою виходить. Ну, туди теж, туди йде великий ма- а, тут Таврія, пожалуйста, велика Таврія, одним словом, Ксюшенька. Летящий поход. Ми все побачили, Скала. Так що, мої хороші, ми знаходимося в Яремче, торговельний центр «Скала». І це тільки початок, що я вам показую. Отак от ми завжди будемо десь з вами ходити і щось нове бачити. Саме головне, що ви знаєте, Яремче — це такий красивий коридорчик. Можна і в Буковель, і в Франківськ. Приїхали в Яремче, стали тут отель на отелі. Можна зняти, хочете з басейном, хочете е, жива вода, там, де смереки і річка, хочете просто тишину, хочете, що хочете. Одним словом, Яремча. Так, красуня моя. <laughs> Ти вийшла? Вітуля? Так, дівчатка мої, дивіться, тут у нас таксисти стоять, хлопчики. І якщо вам треба поїхати чи в Буковель, чи у Франківськ, вас завезуть. Будь ласка, спустилися з вокзалу, і тут стоять хлопчики, таксі, дівчатки, ціни дуже хороші. Так. Добрий день, красуня ти моя. А зараз я покажу, як Альбінка приїхала, і як мені допомагає.
Ну,
Привіт, моя милая. А ти дивишся нас? Мілашка, тобі удобно? Тебе не вкрити, сквознячка нема?
нет. <laughs> Да.
Байдуженько, да? Ні, сквознячок тобі не дує. Ні, зайчик.
Мне хорошо. Я посплю, можно?
Давай вкрию тебе пледиком. Поспи, да, поспи, <laughs> мілашка. Поспи, зараз десь поїдемо. Ще трошки побудемо, десь поїдемо.
Иди работай.
А ти що, лежати приїхав?
А я посплю.
Вставай. <laughs>
Иди работай. У тебя люди пришли.
Люди, іду. Поки там нікого нема, що ти мене? А що ти мене дуриш?
<laughs> Не снимай меня так близко.
Та ти на, на розстоянні далеко диви, да? Диви, як красива ти. Мі- Ти мініатюрна, тобі всі писали, що ти красива, а я не очень.
Да, конечно.
Красотка ти моя.